Марширують наші добровольці у кривавий
Cold Roleplay.
Всім доброго вечора, я власник Cold RP, і сьогодні я вам розповім, як завантажити нашу гру. Переходимо в коментарі та заходимо по ссылці на наш Discord канал. Потім ми заходимо в інформацію нашого Discord каналу. Як ми бачимо, я продублював, як скачати гру. Переходимо по ссылці для того, щоб скачати наш клієнт. Потім ми нажимаємо скачати. Нажали. Називаємо як угодно нашу папку. Потім робимо. Так, зараз напишемо. Cold RP, давайте ми напишемо. Добре, написали. Так, добре. Потім ми переходимо на робочий стол. От ви бачите, як я завантажую гру. А зараз ми обираємо і качаємо. Ой, і робимо нову нашу папку, щоб перекинути до неї файли. Так. Обираємо і робимо нову, нову папку. Так. От, создати папку. Добре. От, ми создали нову папку. Відкриваємо нашу нову папку. Чекаємо, коли в нас загрузиться наш клієнт гри. Значить так, як ми бачимо, гра скачалася. Відкриваємо папку гри нашої. Відкриваємо, натискаємо. Ми бачимо куча, куча, куча файлів. Так, добре. Ми нажимаємо на крестик. Добре. А тепер дивимося. Папку. Так, закриваємо папку, де у нас є загрузка гри. Так, чуть-чуть подвинемо, закриємо. Відкриваємо нову папку, яку ми поставили на робочий стіл. Добре. Тепер ви берете кнопку миші і все це копіюєте, крім точок. Скопіювали. Добре, тепер переносимо це до другої папки. Як ви бачите, у нас йде перенос файлів. А також ви повинні виключити античіт на вашому комп'ютері, щоб гра запустилася. Ми бачимо, що у нас гра запустилася. Файли перекидаються. Ждемо. Як ви бачите, ми перенесли файли нашої гри. Тепер ми закриваємо ту папку, де ми переносили файли. Відкриваємо побільше папку і бачимо, що у нас там є лаунчер. Заходимо в Discord канал. Так, заходимо в наш Discord канал, в інформацію. Інформація, вот, інформація. Вот ми бачимо.
IP. Копіюємо наш IP. Скопіювали IP. Добре. Тепер ми заходимо в папку до гри. Відкриваємо наш лаунчер. Як ви бачите, це у нас лаунчер. Ми нажимаємо на кнопку під'єднання. Ми нажали. Копіюємо, от, якщо ви, де ви бачите текст, видаляємо цифри, нажимаємо Ctrl-V, вставляємо нові цифри. Далі бачите кнопку під'єднання до нашого серверу. Нажимаєте на її. Як ви бачите, ми підключаємося до серверу. Ну, вам прийдеться ще скачати 4 3, точніше 3 гігабайти пам'яті на ваш комп'ютер, щоб зайти на наш РП проект. Ми зайшли до нашої гри.
Марширують наші добровольці у кривавий.
Cold Roleplay.